Усім привіт! Мене звати Серафим. Вітаю вас на моєму каналі. Це відео там, де ми будемо розпаковувати двох лабубу. Невідомо, які там попадуться. Ну, я не дивився, в принципі, які там кольори. Тож будемо дивитись. У мене є один, ну, лабубу. Отакий він жовтий. Якщо ви не помітили, у нього тут золотий зуб. Очі такі кольорові. Коротше, прикольний. Прикольна іграшка.
Oh yeah.
Ще отака якась прикольна. Тут у мене є дві коробки. Ця і ця. І я не знаю, з якої почати, але я б краще почав оцю відкладу краще з цієї. Бо мені підказує, що там буде оця от коричнева. Мені щось так підказує. Будемо розпаковувати. Тут вже щось інше. Не так, як було всі лабубу. О! Пізнаю оцей пакетик, він дуже прикольний. Там, як я пам'ятаю, має бути сама лабубу. І тут я відкрив вже. Коротше, яка тут попалась. О! Зелена! Прикольно. Ну, прикольно лабубу. От тут вже точно має бути коричнево, бо якщо не так... Я хочу або коричневу, або оцю блакитну. Чи синю. Буду відкривати вже оцей пакетик. Його трошки важко, ну, відкривати. В принципі. Оце, ну, знову такий пакетик. І тут опять йдеться штука там, щоб відкрити. А, це бачу. Зараз ми дізнаємося, який тут колір. Тут така сама лабубу. Я не знаю, чому тут такі самі лабубу, але доста дивно. Ця лабубу, вона мені, ну, теж нагадує м'яту, бо, в принципі, вони одинакові. Мати дві лабубу одинакові, це, в принципі, ну, прикольно. Бо якщо одна загубиться, то, то, то буде ще одна, ну, запасна і така сама. Тут мати дві одинакові лабубу доста, ну, прикольні. Так ось, у мене тут такий шкільний рюкзак. Я не хотів його показувати на камеру, але дивіться. Я можу, ну, повісити лабубу. Отут я можу брелки всякі висити. І я зараз їх повішу та покажу на камеру.
У мене, ну, такі от три лабубу. Ну, вже на рюкзаку буду їх до школи носити. Ну, дуже прикольно. Ну, шкода, що дві одинакові. Хотілося трохи інакших. Ну, окей. Найбільше мені подобається чомусь оця жовта. Бо вона якась так оригінально виглядає. Якась така. Голова крутиться. Це теж крутиться голова. Але в них якісь ноги криві. Ну, криві ноги, але ну, це не біда. Спробую щось зробити, щоб були рівні. Ну то що? Моє відео приходить до кінця. Воно мені ну, дуже сподобалось і сподіваюся, що і вам. Всім до побачення, друзі! Слава Україні!